Привіт, друзі! Вітаю вас на четвертому дні. Це тридцять днів шлях дизайнера та сайтобудівника з нуля, а саме Figma за десять хвилин, і ти вже в грі. Поїхали! І так, друже, це відео не про вивчи Figma на сто відсотків. Це відео про те, щоб ти відкрив і почав щось рухати руками, а не дивився туторіали місяцями. Не дивлячись на це, в телеграм-каналі я тобі залишу, я не пам'ятаю, але приблизно сім уроків, коротких, але дуже плотних, де ти закриєш весь функціонал від А до Я, якщо тобі здасться, що сьогоднішньої інформації тобі буде замало. І так, мій друже, Figma – це база, це головний інструмент будь-якого ю ай або а, веб-дизайнера. Все, що ти бачиш в просторах інтернету, воно спочатку було створено в Figma. Це інтерфейси, це різноманітні мобільні додатки, все це намальовано першочергово було в Figma. Він онлайн, він безкоштовний, він простий, працює прямо в браузері. Нічого тобі не треба скачувати. Хоча така можливість є. І так, що ми можемо створювати в Figma? Це інтерфейси, це банери, це картки, сайти, презентації. Ми можемо робити прототипи, ми можемо використовувати все це як чорнетка. Це до того, що ми можемо м, робити безліч робот в межах одного проекту, що не можна сказати про Photoshop. Photoshop ти створив документи і лише в межах цього документу ти працюєш. От як тут, наприклад. А тут ні, ми можемо щось рядом побудувати і так далі. Давайте швидесенько познайомимося з інтерфейсом. В лівої частини у нас шари. Кожного разу, натискаючи на шар, я бачу в середній частині, в частині мого інтерфейсу Figma, що саме я обрав. Ти можеш як тут обирати, так і тут обирати. Бачимо, якась є вложеність. Що таке вложеність? Мається на увазі, що є у нас елементи. Якісь елементи ми можемо окутувати папкою. В якійсь папці у мене може бути п'ять папок. Навіщо це? Трішки згодом ви зрозумієте. Сприймайте шари це як тарілочки, одна на іншої. Та тарілка, що буде вище, вона буде перекривати всі ті, що знаходяться знизу. Давайте намалюю чотирьохкутника, контрол-С, контрол-В скопіюю і через fill його перекрашу. Ми бачимо, що один перекриває інший. Але якщо, ось у мене ці два слої, один перекину нагору, то верхній буде перекривати нижче лежащий. Думаю, це також зрозуміло. Знизу це всі інструменти, які є в Figma. І в правій частині, в залежності від того, що ми оберемо, ми маємо декілька налаштувань. Обрали цей документ, у нас є інше налаштування. Але я хочу тебе заспокоїти, що в незалежності від того, які ми документи оберемо, налаштування всі будуть ідентичні. Так, якісь точечні налаштування у нас будуть інші, але дев'яносто п'ять відсотків однакові. Ну, наприклад, якщо я оберу елемент, Подивись на налаштування. І якщо я оберу фрейм, подивись на налаштування. Ну да, щось там з'явилося. Якісь fill и, та ще й багато цих fill ів. Ну давайте, по-перше, fill – це залівка. Ну, друзі, як я вже й казав десь там в попередніх відосах, я не можу казати прямий перевод заливання. Просто знайте, що fill – це залівка. І кожного разу, коли я буду казати fill, ви повинні розуміти, за що це відповідає. Так, а в силу того, що ми знаходимося в папці, в межах якої є багато елементів і є багато чорних кольорів. І він пропонує змінити нам fill елементів, які знаходяться всередині. Зрозуміло, якщо я оберу інший елемент, у мене не буде такої функції. Ось що я мав на увазі, якісь точечні індивідуальні налаштування. Тепер база, найголовніше, це розуміння, що таке фрейм, і розуміння, що таке прямокутника. Фрейм – це контейнер, це як папка зі своєю логікою, де він використовується. Давайте я оберу цей імейдж, контрол-C, фрейм, контрол-V і чотирикутник контрол-V. Фрейм – це папка, всередині якої є елементи. А це звичайний чотирикутник, це звичайний елемент, такий самий, як і це відео. Це два окремих елементи. Тобто не путати фрейм від чотирикутника. Кожен блок на нашому сайті – це фрейм. Кожен екран, кожна картка – це фрейм. Використовується для того, щоб робити auto layout и, щоб робити адаптив блоків. Він повинен, щоб взаємодіяти з компонентами. Ну навіть щоб експортувати цілком цей блок. Ось навіщо ці фрейми. І кожного разу, коли я в межах Ютуба створю дизайн першого екрану, я завжди починаю зі створення фрейму. Окей, погнали далі. Є fill та stroke. Stroke – це обводка, fill – це заливка. Натискаючи на fill, ми можемо обрати будь-який колір, або зробити градієнт від кольору до кольору, або залити імеджем. Але ніколи сюди я не натискав, як я хочу залити імеджем fill. Для цього я переходжу на будь-який сайт, ну, де є у нас імеджі, копіюю зображення, або ви заходите на комп та копіюєте зображення, контрол-C просто, натиснули на фрейм та, будь ласка, не путайте. Якщо ви нажмете контрол-V, то це буде елемент, ну, у вигляді імейджу, який ви хочете закинути в фрейм. Якщо у вас стоїть задача залити повністю фрейм, ви обираєте фрейм, натискаєте на Fill, контрол-V, і тепер цей імейдж ми видалимо, і тепер весь fill у нас залитий імейджем. Це важливо. Текст. Обираючи знизу інструмент текста, ми можемо щось тут пописати. Тут ми обираємо шрифт, начертання.
Розмір, відстань між строчками та відстань між буквами. Всі тексти у нас знаходяться всередині текстового фрейму. Як би ти не хотів би це. Ти не можеш просто, як в Word, просто написати. Ні, ми завжди створюємо текстовий фрейм, всередині якого знаходиться текст. І ми можемо вирівняти по лівому краю, по центру та по правому краю. Тепер ти розумієш, відносно чого. Як написати текст? Перший варіант. Поставили курсор, давайте знайдемо десь дуже величезний текст. Давайте контрол C. Поставили курсор контрол V. І у нас один великий рядок. Або обираємо текст і зразу малюємо текстовий фрейм. І натискаємо контрол V. Но по факту, що це, що це однаково. Ми можемо взяти за текстовий фрейм і змінити йому ширину. Тепер давайте швидесенько спробуємо створити ось цю частину, щоб ти зрозумів, і познайомлю тебе ще з багатьма прийомами. Окей, поїхали. Фрейм. Fill мені не потрібно, але потрібно fill, піпетка і класно сюди. Натискаючи на фрейм, ми можемо редагувати висоту цього фрейму. Ну що ж, як це створювати? Звичайний чотирикутник. Намалювали чотирикутника, вибрали fill, піпетка, класнули сюди. Є. Ми бачимо заокруглення. За заокруглення відповідає corner. Наскільки? Не знаю, хай буде на двадцять. Окей, бачимо якусь обводку. За обводку відповідає stroke. Якого кольору? Білого. Ну, уж дуже контрастно, да? Окей, ми візьмемо просто і змінимо opacity, де opacity відповідає за прозорість. Ну, щось на кшталт такого. Є. Бачимо тінь. Як робити тінь? Обираємо ефект Draw Shadow. Просто зробимо тут сто, нуль, нуль і шість. Ну, да, щось є. Далі, як малювати іконки? Ну, це банально і примітивно. От куди би ти побіг, щоб шукати іконки? Ну, звичайно, в Google. Так і пиши icon, формат S V G і free. Icon S V G Free. Безліч сайтів, вони як платні, так і безкоштовні. Також всередині Figma є плагіни. Що таке плагіни? Ну, це, давайте сприймати як допіки. Ну, десь щось на прикладі Image Tracer. За що він відповідає? Якщо я закину image растровий, я можу цей растр перевести в вектор. Noise, ну, це також плагін, який відповідає на прикладі за шум. А є от плагін Iconfy. Це встроєний плагін, який дозволяє шукати мені іконки. Перекидую сюди іконку. Є. Це вікно я закриваю і бачу, що він чорного кольору, перевожу в білий, але мені треба помаранчевий. От, ось так. Є.
Є. Розмістили. Текст. Як робити текст? Поставив курсор, написав. Натиснув на цей елемент і побачив, який у мене шрифт, начертання, розмір і відстань між буквами. Але з чим ми, з чим ти сто відсотків зіштовхнешся? А саме, що ти не зможеш обрати цей елемент. Натискаю якась папка. А тепер давайте дивитися сюди. У нас є папка, всередині якої є багато папок. Ще раз натискаю. Я, я обрав цю папку. Ще раз натискаю. Знов папка. Ще раз натискаю. Знов папка. І тільки зараз я дійшов до нього. Нічого дивного, просто у нас є папка в папці, в папці, в папці. Як швидесенько мені добратися до цього елементу? Натискаю Command або Control і обираю цей елемент. Я можу взагалі контрол C натиснути, сюди контрол V. Розмістив сюди. Те ж саме. Як робити ось ці штуки? Малюємо звичайне коло, корнер, неважливо, хоч п'ять мільйонів. Обрали знов ж таки імейджі, правою кнопкою, скопіювати, повернутись, контрол V. Знизу написати текст. Як його написати? Ну, думаю, це дуже легко буде для тебе вже. Тепер малюємо кнопку. Малюємо чотирикутника, або прямокутник, це одне і те ж саме. Заокруглюємо края. Fill, відповідаючи за заливку, класнули сюди. І давайте зробимо ось таку тепер гарнесеньку обводку. Ну, перше, що підказує, ми вже це вміємо, stroke білого кольору. І навіть якщо зроблю, ну, наприклад, там десять, ну, не така гарна, як верхня. А чому? Бо зверху присутня якась об'ємність. Для цього, мій друже, ти повинен обрати цю кнопку і stroke, відповідаючи за обводку, робити не лінійний, а градієнтний. Але звідси до звідси. Тут зробимо якийсь то чорний, ось так, ось так, а знизу такий ж самий, але прозорість набагато менше. І тепер у тебе є об'ємність. Як написати текст? Поставив курсор, написали текст. Стосовно ось цієї об'ємності, у мене на каналі чотири роки тому ще я знімав круте відео, де за тридцять хвилин я навчу тебе робити ось такі об'ємні штуки, які називаються неоморфізм. І як зараз згадую, відео настільки прикольно залетіло, що якщо я перейду на Behance і напишу неоморфізм, кожна друга робота буде зроблена по моєму відео. Ну добре. Так, твоє домашнє завдання – зробити копію ось цього першого екрану, не дивлячись на те, що саме в наступному відео ми цим будемо займатися. Але спробуй сам, спробуй зіштовхнутися з проблемами і залишитися на самоті сам з проблемою. Лише так ти сто відсотків будеш її вирішувати. Так, мій друже, найчастіше і найболюча тема буде для тебе це auto layout и. У тебе не буде розуміння, як воно сконструйовано. Давайте трішечки розповім, що таке auto layout и.
Але це не значить, що цю роботу ти повинен а, робити саме в auto layout ах. Є у мене три елементи. Давайте правою кнопкою мишки, окутую його папкою і кажу, що будь, будь ласка, auto layout ом. Це значить, що цій папці я задав правило, що і як повинні знаходитися елементи всередині. І дуже тепер зручно, якщо мені не потрібно елемент, він автоматично пропадає. Якщо мені треба новий, контрол-С, контрол-В. Давайте, на прикладі сайту, у нас є картки товару. Якщо ми, наприклад, із п'ятдесяти карточок видаляємо там сорок третю, то не, у нас не з'являється дирка, а все автоматично як гармошечка складається. Якщо ти зрозумієш auto layout, тобі дуже легко буде зрозуміти верстку в цілому. Це те, що ми будемо роб-, це те, що ми будемо робити з тобою в Webflow. І саме так тут це створено по auto layout ам. Ну давайте, є у нас ось папка auto layout. Всередині є один елемент, другий, третій, четвертий, п'ятий. І дуже зручно. Мені, наприклад, не треба Олена. Я її видаляю, і у мене не з'являється дирка. Також я можу цю папку зробити по вертикалі, по горизонталі. І як ти розумієш, якщо ми зробимо весь сайт в auto layout ах, мається на увазі дизайн сайту в auto layout ах, такий ж самий у нас підхід буде і в верстці. Розібралися. Тепер а, я тобі в телеграм-каналі обов'язково надам курс, складаючи там, мабуть, з семи-вісьми відео, проходь їх, а також цей макет. І спробуй до завтрашнього дня створити це сам. І коли я буду розбирати по кісточкам, як це створити, у тебе буде відпадати дуже багато питань. І так, де його як взяти? Я підготував для тебе окремий дизайн проекту. Посилання я залишу в телеграм-каналі. Переходь на нього, ти попадеш, ну давайте так, в мою робочу середу. Ти не зможеш нічого редагувати, як я зараз, да? Але ти зможеш ось так виділити, натиснути контрол-С, повернутися в свій workspace, створити новий дизайн і контрол-В вставити. Тепер в межах того ж самого проекту знизу створюю фрейм. Який фрейм? Ну, ось тобі підсказка. Натискай на цей фрейм і дивись, тисяча чотириста сорок на дев'ятсот. Створив фрейм тисяча чотириста сорок на дев'ятсот, ну а далі пробуй вже сам. Ну а на цьому все, мій друже, як ми і домовилися. Напиши коментар, підтримай український канал, а в наступному відео ми з вами розберемо, як робити всю цю роботу. Ну а на цьому все. Пока!